Малята, чарівна веселка в гості завітала, кольори чудові в віршиках сховала. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. А щоб знати кольори, віршик жваво повтори. Малята, я вам пропоную послухати віршик і додати римоване слово. Це буде назва відповідного за смислом кольору. Гарне платтячко у мене, наче лист воно зелене. Різні є у лісі звірі, руді лиски, зайці, сірі. Мою кицю звати Міла, хутро в Міли сніжно біле. Корабель везе тебе всюди море, голубе. Спілі вишеньки у тоні, соковиті і червоні. Вже розквітли в лісі нині проліски, як небо, сині. Сестри гарні та моторні, ще у них і брови чорні. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях. Здогадались же? Промовте, що за колір то є? Жовтий. Ось ведмедик вайлуватий сидить собі біля хати, милий, доброзичливий, на колір коричневий. Малята, ось ми й пригадали з вами знайомі кольори. До побачення!